Спочатку я хотів випустити це відео у кінці року. Це було б логічніше і правильніше, але вирішив не псувати нікому новорічне свято і випустити цей топ вже після Нового року. Думаю, що до Росії мені далеко, але хочу зазначити, що якщо я комусь сьогодні зіпсую настрій та життя, не ображайтеся на мене, ще раз повторюся, як і сотню разів до цього. У кожного свої смаки у кіно, і я розумію, якщо один з цих фільмів вам дійсно сподобався, або навіть ви внесли його у свій власний топ за цей рік. Просто хочу сказати, що я не хочу ні з ким сратися та сперечатися, у нас зараз інших проблем вистачає. Тож так, 3, 2, 1, ви з Вадимом, Твоє кіно, поїхали! І 10-те місце – це «Індіана Джонс і реліквія долі». Нова частина пригод видатного археолога з хлистом повинна була стати останньою роботою Джона Уільямса, легендарного композитора. Останнім фільмом, де головного героя зіграв би легендарний актор Гаррісон Форд, ну і такий собі м'який перезапуск для франчайза, де було б зроблена передача відомого капелюха в інші руки. І всі ці плани спрацювали. <laughs> Так, дійсно. Окрім того, що ще цей фільм додатково провалився у прокаті та зробив франчайз просто супертоксичним, через що до нього тепер не будуть торкатися дійсно роками. Найкраще, що є у фільмі, це вступна секція флешбек та останні 10 хвилин. Все інше – це пусті діалоги, нудні трюки, бісяча головна героїня, вялий екшен та картонні другорядні персонажі. Ну і Гаррісон Форд, який дуже втомився і просто хоче, щоб від нього дійсно відстали. Не дивлячись на гучні імена акторів та режисера, не рекомендую до перегляду навіть фанатам. Дев'яте місце – «Черниця 2». Оце, звичайно, люте лайно, але воно таким і повинно було бути, я не очікував нічого іншого. Але я зазначу, що фільм здивував мене. І здивував, бо зайняв лише 9-те місце, а не увійшов, наприклад, в топ-3. У картині всього пару страшних моментів, і то побудованих на скрімерах. Монашка або черниця, як і раніше, не цікава при розкритті, а всі персонажі не цікаві від слова зовсім. Це один з найнудніших фільмів року і головний претендент на снодійне року. Та, «Черниця» – це лайно. Восьме місце. «Операція Фортуна. Мистецтво перемоги». Колись Гай Річі був одним з найвидатніших режисерів сучасності, особисто для мене. Що й казати, але мені навіть показалися цікавими і агенти Анкл, я знаю, їх багато хто не любить, і Король Артур, знаю, його не люблять ще більше. Проте ось цей фільм – це просто пусте, шаблонне та дешеве кіно, Яке має на меті просто показати сотню штампів на хвилину. Все це ми вже все бачили, всі персонажі, архетипи, які вже всіх достали за останні 20 років у жанрі бойовики та комедійні пригоди. Стейтем грає самого себе і навіть ніяк не старається вийти зі свого просто фірмового шаблонного образу Джейсона Стейтема. Ну а монтажу та магії фільмів Річі тут немає. Картина виглядає просто дешево. Та й що й казати, після того, як Гай почав рекламувати та випускати свої фільми на Росію офіційно і казати, що Росія – це прекрасна країна, і росіяни прекрасні люди, і він їх дуже любить. Коротше, ігноруйте його фільми і надалі, тому що далі, якщо що, вони спонсуються виключно за гроші росіян. Сьоме місце – «Трансформери. Час звіроботів». Якби у безсмаковщини було обличчя, то воно б мало риси постера цього фільму. Як можна було знищити так сильно франчайз після дійсно непоганого Бамблбі загадка року у сфері кіно? Але у фільмі не працює абсолютно нічого, все зламано. А пародія на залізну людину у кінці тільки додає крінжу у загальний кошик мінусів цього фільму. Цей фільм не працює ані як тупий атракціон, ані як літній блокбастер, ані як дитячий фільм. І навіть ні як фільм, який мав на меті збільшити продажі фігурок та іграшок. На вибухи та гучні звуки ми можемо зараз і так безплатно подивитися, просто глянемо із вікна зранку. Фільм поганий у всьому. Не рекомендую. Шосте місце – «Мавка. Лісова пісня». Як завжди, тут не буде жодного кадру з цього дійсно прекрасного проєкту, бо мене можуть засудити прекрасні юристи плюсі. Я ненавиджу мавку і ненавиджу її саме через її гайп, продюсерів та токсичних глядачів. Це максимально прохідний проєкт, який, ще раз повторюся, знущається з твору легендарної Лесі Українки. І робить це без жодної цікавої ідеї від творців. Ще раз повторюся, я за українські проєкти, але коли виходить Памфір, Довбуш і Люксембурги, а з ними поруч виходить це, то я бачу, де фільми знімають для творчості та мистецтва з розрахунку заробити гроші через якість свого продукту, а де хочуть зірвати швиденькі гроші під гаслом «Слава Україні! Підтримай українське! Гоп-гоп! Патрон!» та підірвати репутацію української анімації для майбутніх фільмів. Погоджуєтесь ви чи ні, але це моя думка, і вона за рік не змінилася.
П'яте місце — Крід 3. Спадок Роккі Бальбоа. Перший Крід був дійсно фантастичним фільмом. Другий же копіював ідеї, але був все ж таки нормальним кіно. Але третя частина, о, третя — це жах. Мало того, що із проєкту просто вирізали і не згадують Роккі Бальбоа, це просто неповага, та картина ще й нудна, просто нудна. Не рятують тут навіть бої, які поступаються двом минулим частинам та іншим фільмам у тематиці боксу. Дійсно, не раджу дивитися цей вівтар самовлюбування Майкла Бі Джордана, який тут є і продюсером, і головним актором, і режисером, та й, напевно, сам виконував роль камери та записував увесь фільм у свою голову. Просто відмінний спосіб похоронити франчайз і вбити зацікавленість людей у продовженні. Хоча цей фільм зібрав купу грошей. Четверте місце — Людина Мураха та Оса Квантоманія. На початку минулого року вийшло це. І коли я зробив огляд, багато людей закидало в мене томатами і сказали, що я нічого не розумію, бо кіно нормальне. Я дуже багато критикую, взагалі, що сам ти зробив, щоб критикувати щось, га? І ось, знаєте, пройшов рік, і від цього фільму буквально відмовився Марвел. Стрічка заховала у землю ідею Канга як убер-злодія. Так, тепер Месники 5 звуться просто Месники 5. А прокляття Марвел продовжилось і на п'яту фазу, а не тільки четверту. Ну а кінофранчайз був перезапущений повністю. Дивно, що таке трапилось після нормального фільму, не здається? Тож так, це один з найгірших фільмів року, особисто для мене, у частині постпродакшену та сценарію, а особливо, особливо спецефектів, а також окремо, окремо це жах в елементах таких акторські виступи та ідеї адаптації коміксів на широких екранах. Бо як пояснити Модока або те, що Канга, великого Канга з'їдають мурахи, дійсно складно. Без жартів, це фільм, який закопав Марвел остаточно у землю і дуже-дуже-дуже нашкодив крутим вартовим галактики, яке вийшло через 3 місяці. Третє місце — Марвели. І ось найгірший блокбастер року. Я не скажу, що він чимось кардинально гірший за Квантоманію, вони більш-менш на одному рівні. Але у Квантоманії хоча б спробували підняти ставки з Кангом, та була хоч якась маркетингова кампанія. Та й, ну казати чесно, був натяк на месників. Тут же у нас нелогічний злодій, дивакувата гра багатьох акторів, невдалі зміни персонажки Брі Ларсон та просто погана режисура. Цей фільм провалився у прокаті та став рекордсменом у багатьох категорій як найгірший блокбастер в історії кінематографу з погляду касових зборів. І я зазначу, що і з погляду на якість. Але є хороша новина, цей фільм став фінальною крапкою кризи Марвел. Я так бачу це. І судячи зі змін Кевіна Файгі щодо випуску контенту на 2024 рік, висновки він зробив.
Друге місце "П'ять ночей у Фредді". Як я казав у своєму огляді, я завжди оцінюю фільм окремо від фанбойства. Я ненавиджу сам факт того, що для того, щоб глянути фільм, людина повинна знати гру, комікси, старі фільми чи що ще. Ні, це може бути приємним бонусом, це може бути додатковим кайфом, але це не може бути фундаментом. Саме так вийшло із Фредді. Мені не сподобався він як комедія, як пригоди, як трилер та як жахастик. Єдине, що тут є прекрасне, це інтро та самі аніматроніки. Напевно, коли був вибір створити круте інтро чи хоча б якийсь сценарій, творці вже думали, який трек вставляти на це інтро. Фанатів я розумію, але кіно створюється для загального перегляду, а не тільки для фанатів. Перше місце "Екзорцист. Вірянин". А оце прям біда. Скажу так, на прес-показі цього витвору мистецтва було присутньо десь 6-10 осіб, коли зазвичай ходять 250-300 людей. Ролик на каналі з оглядом на цей фільм був провальний та не зацікавив нікого. Ну а фільм гучно провалився у прокаті. Це я до чого? Це я до чого? Що якщо і є справедливість і логічність у світі, то з цим фільмом вийшло все, як і треба було. Кіно погане у всьому. Акторська гра, нецікаві засоби режисера для скримерів та створення моторошної атмосфери, аматорські декорації та грим. Та й просто, я ще б трохи б заснув у кінозалі, але фільм поганий настільки, що не може навіть зробити це. Він жахливий у всьому. Ви ніколи у житті не повинні дивитися це лайно, бо я прийняв цей гріх за вас. Віряни – чемпіони з лайна 2023 року. Ну і ще пару фільмів, які б з радістю зайняли свою позицію, але там вже і так було зайнято. "Русалонька" – жахлива ігрова адаптація відомого мультфільму, де немає магії Діснея, а є купа дивних рішень авторів. 65 – просто пуста трата часу з відсутністю пригод, саспенсу та екшену, а з великою кількістю наступного вбивством вашого часу та шаблонного сюжету. Меган 2 – тупа китайська пародія, в якій, якщо прибрати Стейтема, не залишиться взагалі нічого. Бажання – поганий мультфільм без будь-якої цікавої ідеї. Нестримні 4 – жах і сором, в якій поганий екшен, нецікаві герої та просто жахлива акторська гра Меган Фокс, справжній жах. Синій жук – пустий супергероїчний проходняк, де плоский головний герой, мало екшену та дивакуватий стиль фільмів 90-х років. Місія Стоун – жахлива акторська гра Галь Гадот, просто лайновий сценарій та пародія Нетфліксу на те, що уявляє собою хороший бойовик або сучасний блокбастер. Тиха ніч – нудні пригоди, які не дарують нічого окрім Сну. Ілюзія безпеки, жахливий сценарій та спроба зробити глибоке кіно, коли фільм не являє собою таким. Знаю, що кіно вам сподобалось, багатьом людям воно дійсно сподобалось, але прохання подивитися спочатку серіал "Залишені" від HBO, щоб краще зрозуміти, що таке загадки і як їх треба розкривати. Для мене цей фільм — це останній сезон серіалу Lost. Хто зрозумів, той зрозумів. Вінні Пух, кров і мед — просто мерзота, яка не повинна була ніколи з'явитися у цьому світі. В топ це не потрапило, бо це не кіно взагалі, а шмат лайна. Комедія без образ, в якій немає нічого від слова комедія. Поганий сценарій, погані другорядні персонажі і просто пуста трата часу особисто для мене. Це точно не те, що знову зробить дорослі комедії великими. А який же фільм був найгіршим для вас? Напишіть у коментарях і напишіть, будь ласка, чому я бовдур. Так, все правильно. Чому я не зрозумів тонкого сенсу "Ілюзію свободи", наприклад, не додав у цей список творця з його недосценарієм? Чому я зрадник України, бо просуваю погані думки щодо мавки? Ну і що я недоблогер, бо сказав, що "П'ять ночей у Фредді" поганий фільм. Зазначте, будь ласка, що я повинен закрити канал і більше ніколи не зв'язуватися, поки не знайду свою букву Р та не схудну. Все це напишіть так-так. Або просто поставте лайк. Вибір дійсно за вами. Головне, бережіть себе та гірше допинайте. Побачимось у 2025.